Пропоную разом пройти шлях Мауглі від жабеня до людини. Жабеня, як ви знаєте, Мауглі в перекладі означає жабеня. Так назвала маленьку людську дитину, яка опинилась в джунглях, так назвала вовчиця. Вовчиця Ракша, яка першою серед звірів побачила Мауглі. Чому автор твору Кіплінг назвав свій шедевр саме таким іменем – Жабеня? Адже Мауглі виростає, стає навіть людиною. Чому жабеня? Мені здається, Кіплінг хотів підкреслити таку ідею, що людське дитя – це ще не людина, це лише зародок людини. Людиною не народжуються. Люди людьми не народжуються, а лише можуть стати, а можуть і не стати. Таких багато в одній сусідній країні, як ви знаєте. Підтвердження цієї ідеї Кіплінга подають численні історії про реальних Мауглі, про дітей, які опинились, наприклад, в джунглях, в дикій природі, серед дикої природи, наприклад, зграї тих же вовків, або це діти, яких замкнули в приміщенні, де вони перебували роками сам на сам. Всі ці діти, вони виростали, вони були схожими на людей, але людьми не стали. У них не було жодної звички притаманної, навіть звички притаманної людям. В творі Мауглі, в творі Кіплінга є такі слова. Я буду цитувати дещо, ставити питання і пропонувати свою відповідь, а ви, звісно, можете ставити на паузу відео після питання і знаходити свою відповідь. Отже, неситі одвіку, паща шакала, воло шуліки, мавп'яча лапа і око людини. Що спільного у цих чотирьох речей? На мій погляд, паща, воло, лапа і око – всі вони щось беруть у світі. Щось беруть. Це органи, за допомогою яких живі істоти щось беруть собі.
Звісно, ми не можемо існувати без цих органів, без цих здібностей чи здатностей. Але якщо наше існування обмежене лише тим, що ми можемо лише брати, то ми перебуваємо, хоча на необхідному рівні розвитку, але дуже примітивному, початковому і надзвичайно деструктивному, якщо ми є людьми і перебуваємо з іншими людьми і вміємо лише брати. Тоді ми обкрадаємо одне одного. Тут дуже доречно згадати чудову притчу з фільму Мела Гібсона «Апокаліпто». Зараз я не буду її згадувати, ви можете самі її знайти. Хто ще, наприклад, не знає чи, може, забув. Далі, цитата з твору. Мауглі каже: «Я молодий та бачив мало дощів. У мене ні мудрості джунглів, ні сили звірів». Але Мауглі розвинув собі натомість інші здібності. Які? Ну, передусім, як відомо, це розум, навіть мудрість, це виняткову сміливість і також винахідливість. Робити щось не так, як робив чи ті чи інші, а якось по-новому. Те, що ми називаємо креативністю, творчістю. Також Мауглі, наприклад, в оповіданні про рудих собак, про нашестя рудих собак, Мауглі демонструє свій лідерський хист. І він показує, що розуміє, в якійсь ситуації треба шукати пораду, і пораду не будь-яку, не у будь-кого, а мудру пораду, отже, у мудрої людини. Мауглі звертається до пітона-довгожителя Каа, який підказує йому ідею, яку Мауглі потім перетворює на спосіб врятувати джунглі від нашестя рудих собак. Далі цитата. «Найдужче в світі Мауглі любив смикати смерть за вуса, аби джунглі відчули, що він їхній повелитель». Що означає фраза «смикати смерть за вуса»? Вона означає ризикувати своїм життям, щоб врятувати чужі життя. І яскраво це Кіплінг змалював в оповіданні «Руді собаки».
Після битви з цими собаками один з вовків каже Мауглі: «Ти Людина, братику, вовченятко моє, ти справжнісінька Людина. Інакше б Зграї довелось або тікати від рудих собак, або загинути. Ми зобов'язані тобі нашим життям. Сьогодні ти врятував Зграю, так же, як колись ми врятували тебе, жабенятко. Жабенятко. Не забув? Ми розквитались. Полювання закінчено. Тепер іди до свого племені». Чому звірі джунглів визнали Мауглі своїм повелителем? Або чим Мауглі перевершив усіх звірів? На мій погляд, Мауглі перевершив усіх звірів тим, що він показав, що може ризикувати своїм життям, може навіть загинути, тобто ладен навіть загинути, щоб врятувати життя інших. Нагадаю також дуже влучні, доречні слова Гоголя в Тарасі Бульбі. Отец любит свое дитя, мать любит свое дитя, дитя любит отца и мать. Но это не то, братцы. Любит и зверь свое дитя. Но породниться родством по душе, а не по крови, может один только человек. Справді, ми знаємо, що і звірі можуть, ризикують своїм життям, щоб врятувати чуже життя, наприклад, своїх дітей або членів своєї, наприклад, зграї. Так, це правда, це факт. Але, зауважимо, ці звірі ризикують своїм життям, щоб врятувати життя своїх дітей, членів своєї зграї. І лише людина здатна не лише на це, не лише до цього, а й до того, щоб ризикнути своїм життям для допомоги абсолютно чужим для неї людям або істотам, і навіть не істотам. Це дуже шляхетне, безкорисне ставлення. Коли ти нічого, можливо, не отримаєш за своє добре ставлення до інших, але ти здійснюєш це. Тобі подобається здійснити дар. Саме про такі стосунки я пишу в своїй книжці про дар дарування.
Далі. Очі Мауглі світились добротою та не спалахували люттю навіть під час боротьби, як це бувало, наприклад, з Багірою. У неї спалахувала лють в очах. А в очах хлопця виявлялась лише зацікавленість, яку сама пантера ніяк не могла збагнути. Про яку доброту йде мова? Коли ми бачимо доброту дитини, яка потім просить батьків щось придбати, для неї купити, солодощі чи якусь іграшку. І батьки відмовляються купити, а потім ця дитина, ну, наприклад, перерізує ножем їм горло батькам своїм, то виникає питання, то дитина до свого прохання, вона була дійсно доброю? Маю сумніви. Можна сказати, що є два різних типи доброти. Одна доброта – це коли ти щось отримаєш щось приємне для себе, і тому ти добрий. Така доброта може вмить змінитись, закінчитись і змінитись своєю протилежністю. Доброта перетвориться на смерть. Тебе може розідрати тварина, яка до цього терлася об тебе ласкаво. Інша доброта не залежить від того, отримуєш ти щось бажане тобою чи ні. Ти можеш бути добрим не лише для себе, а для інших. Це дар. Ти добрий не для себе, а для інших. Тобто одна доброта така тваринна, тимчасова, відносна, яка будь-якої миті може перетворитись на свою протилежність. Це ти добрий, бо ти щось хочеш отримати чи отримуєш. І ти добрий, поки отримуєш те, що хочеш. А друга доброта не залежить від того, отримуєш ти щось потрібне там тобі чи ні. Ти добрий для інших. Поки є вони, поки є ти, ти можеш бути добрий. Залишатись добрим. Це міцна, стабільна доброта. Справжня людська. Чи виявляли справжню доброту наші північні сусіди, до українців? Чи виявляли вони справжню доброту до нас до 22-го року? Абсолютно ні. Бо незабаром, можна сказати, Отак от різко, зненацька, вся їхня нібито доброта перетворилась на геноцид. Вони знищують вже другий рік нас, всю Україну, все живе, як фашистів. Йдемо далі. Мауглі каже: я був Мауглі жабеня, як мене звали інші. Мауглі вовком я назвав себе сам. Зараз я мушу побути Мауглі мавпою. І нарешті зроблюсь Мауглі людиною. Ого! Як треба розуміти ці слова? На мій погляд, Мауглі пройшов всі етапи еволюції. З дитини він став дорослим, зрілим. Навчився полювати, як різні звірі. Він вивчив закони джунглів. Нарешті з дитинча жабеня він став людиною. Став дорослим і став людиною – це абсолютно різні речі. Можна стати дорослим, але не стати людиною. І тепер Мауглі має в змозі нести закони джунглів в людську цивілізацію, щоб дух законів врятував і цивілізацію, і природу. Що таке стати людиною? Повелителем джунглів, так назвали Мауглі звірі після отієї битви з рудими собаками. Звірі на чолі з Мауглі перемогли рудих собак, ну і визвали його, вибачте, що я повторююсь, Мауглі, і визнали Мауглі повелителем джунглів, тобто природи. Бо Мауглі ризикнув своїм життям для рятування чужого життя. Мауглі перевершив собі оцю звірячу природу та став людиною. Він більше цінує не своє життя, а чуже. І тому він тепер має йти між люди, щоб любити. Полювання закінчено. Балу співає таку пісню. Ради вчителя старого, що проклав тобі дорогу в джунглі, як у рідний дім, йди тепер шляхом новим, що собі створили люди. Хай твоїм віднині буде. Їх законам підкоряйся, але й нас ти не цурайся. Ради вчителя старого, вже безсилого, сліпого, йтимеш ти шляхом новим, вже не вовчим, а людським.
Про якого вчителя каже Балу? Звісно, цим вчителем є природа. Ота сама так звана дика природа. Зауважимо, що люди називають її дикою. Хоча в своєму творі Кіплінг показує, що абсолютно не все в дикій природі є диким, і там є деякі закони, які перевершують закони людської спільноти, або навіть відсутні в людській спільноті, або люди порушують ці закони. Наприклад, серед законів джунглів є закон, який забороняє вбивати людину або будь-яку істоту без необхідності. Люди, натомість, можуть вбивати людей, вони можуть це робити з будь-якої причини і навіть, здається, часто без причини, ми не можемо її знайти, ту причину. Бувають в лапках просто так, заради втіхи, зловтіхи, для розваги, для збагачення, наприклад, коли щось цінують більше, ніж людське життя іншої людини. У які нові джунглі має йти Мауглі? Звісно, мова йде про суспільство. Ось. Але у творі людське суспільство чомусь називається джунглі. Ну, знов таки, Кіплінг натякає нам, що не будь-яка дика природа є джунглями. Навіть в джунглях може бути якась спільнота, суспільство якесь. Так же, як в суспільстві, цивілізації можуть бути справжні дикі джунглі. Ну, знов таки, наші сусіди це демонструють. Хто створює ці нові джунглі? Перші джунглі, там, де живуть тварини, звісно, створює природа, а людські люди. Чому Мауглі має залишити старі джунглі? Бо він перевершив їх, і вони вже навчили його всього, чого могли. Чому Мауглі не повинен цуратись, забувати свого старого вчителя? Мається на увазі оцю саму природу. Бо там є, як ми вже сказали, багато дуже цінного, унікального, чого бракує людській спільноті. І саме тоді в людській спільноті можуть починатись жахливі речі, як, от, наприклад, війна, війни. Саме тому починається, що там нема закону, який є в природі.
Але люди, вони можуть бути зверхньо ставитись до природи і цуратись її законів. А тепер підіб'ємо висновки про весь твір Кіплінга. На мій погляд, це історія не про здичавіння людини серед природи, а про виникнення, про народження, про еволюцію людини саме серед природи. Бо природа має свої закони, завдяки яким тварини можуть співіснувати. Ось. Також тут треба зауважити про виховання Мауглі. Звірі побачили у ньому людські здібності і виховали його не як себе, не як тварин, а як людину. Багіра побачила в Мауглі сміливість, таку людську здатність. Акела і Багіра побачили у Мауглі, людському дитинча, розум. Балу, ведмідь, побачив, зрозумів, що Мауглі стане чудовим учнем, багато чого навчиться, зможе навчитись. Ось. Коли Мауглі стає людиною, він залишає природу і йде в ті джунглі, які людина має створити для людини. Зовсім вже нові джунглі. Джунглі, але нові, мабуть, краще. Мауглі людина йде з природи, бо вже перевершує її. Як я вже про це багато казав, Мауглі вивчив закони джунглів, навчився поважати і життя інших звірів. Він навчився допомагати звірям. Але це ще не перевершення природи. Коли Мауглі зміг ризикнути своїм життям заради інших життів, от тоді звірі навіть визнали, що Мауглі перевершив їх. Ну і нарешті, жити добре, тобто як людина з людиною, Мауглі міг не з будь-якими людьми, а лише зі справжніми. Мауглі не міг так жити, наприклад, з тими селянами, до яких він повернувся. Вони хотіли його вбити. Далі. Ці селяни – це були справжні дикуни, тварини, які залишились без законів природи і без природи і її законів. Ну, вони були схожі на бандерлогів. Цих селян порівнює з бандерлогами не я, а сам Мауглі.
Ну, от ці дикуни також заздрили Мауглі, як деякі звірі заздрили, що Мауглі став людиною, а вони ні. Ну, на цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу.